Суміш насіння газонної трави "Універсальна" – наш бестселер кожен сезон. Газон має яскраво-зелений колір, має здатність швидко відновлюватись та стійкий до витоптування. Висока швидкість проростання газону робить його ідеальним для весняного та осіннього посіву. Ну а з відгуками ви можете ознайомитись далі.
Якщо робити все по рекомендаціям, то отримаєте чудовий зелений газон вже за тиждень. У моєму випадку не зняв верхній шар землі, через що половина газону заросло бур'яном. На фото газон через тиждень, але також не забувайте його стригти, бо якщо він виростає задовгим, то починає псуватися переваги, швидко виростає, гарний колір, приємний на дотик.
Травичка дуже сподобалась, гарна, соковита, зійшла дуже швидко, буквально кілька днів. Брали для облаштування клумби. Задоволені.
Гарний газон, приємна ціна. Перетин холод. Якісне насіння, гарна схожість, доступна ціна.
Брала на підсівку, після зими і двох собак. Все чудово зійшло, фото додаю до і після через 1,5 місяця.
Купив насіння, поки не сіяв, але сподіваюся, що воно буде таким, як у більшості користувачів. Ще хочу зауважити, що доставка 1 кг УП коштувала 1 третя його ціни 75 гривня, а це більше ніж як за 10 кг корму для собаки.
Вітаю! Замовляла насіння газонної трави, дуже задоволена якістю. Проростає швидко, травичка густо і рівномірно росте. Після посіву газон швидко набув зеленого насиченого кольору, що тішить око. Доставка була оперативна, упаковка зручна і надійна. Рекомендую всім, хто хоче мати ідеальний газон. Це насіння врятувало наш газон після собачих прогулянок. Після зими 20% газону випріло або вигоріло плямами, виглядало, як чорнобильська зона. Замовила це насіння добриво весна-літо у цього ж продавця. І, о диво, дійсно через 10 днів з'явились перші сходи, через 20 майже всі плями заросли молодою травичкою. Жалкую, що не зробила фото у допісля, бо результат дійсно відмінний.